Доброго дня. Показую чергове надходження. Це у нас Passat, Volkswagen Passat B8. Автомобіль 2018 року з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил. Автомобіль на повному приводі з автоматичною коробкою DSG DQ250. Мокра, шестиступенева. Привезений автомобіль зі Швейцарії, куплений від власника. Автомобіль в дуже-дуже збереженому стані. Він 2018 року випуску, 232 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Вся наявна сервісна історія по цьому автомобілю є. Автомобіль без ДТП та пошкоджень, в дуже збереженому класному стані. Салон автомобіля, можна сказати, близький до нового. Зважаючи на 230 тисяч пробігу, салон дуже-дуже збережений. І так само візуально лакофарбове покриття. У нас по комплектації максимальна адаптивна оптика, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, диски 16-го радіусу, гума в нас літо Bridgestone 25-го року 215 60 R16, тільки швейцарець тільки поставив новий комплект гуми, що є великим бонусом. Атермальне лобове скло з підігрівом. Він код демонструє, у нас дощ, тому так швиденько, значить, по салону. Салон у нас в шкіряному оздобленні. Подивіться, ось в такому стані, в такому вигляді, ось такий стан салону. Сидіння як нові, от 234 тисячі пробігу, тут все в ідеальному стані, жодних нарікань, зауважень немає. Кермо теж не затерте, збережене як нове. Сидіння Егрокомфорт. У нас електропакет, є амбієнт підсвітка в картах дверей спереду і ззаду, білим кольором світить. Трошки по салону зараз. Дощ. 234 тисячі пробігу, адаптивний круїз-контроль. Так, тут велика Discovery Pro навігація. Є камера заднього огляду. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь передніх є. Режим мод, вибір режимів руху. Можна налаштовувати.
Під себе. Ну, відповідно, Android Auto CarPlay. Автомобіля присутня навігація. Ось такий стан в салоні, дуже приємно пахне. Гляньте стан сидіння. Хочу на цьому наголосити. Задній ряд взагалі таке відчуття, що ззаді ніхто ніколи не їздив. Зараз більш детальніше покажу. Автомобіль дуже такий. Відчувається, що автомобіль дуже збережений. Задній ряд. Система Ізофіксія, трьохзонний клімат. Дуже гарний стан автомобіля. По комплектації це у нас Comfort Line Plus. Comfort Line Plus. Тобто є такі елементи з Highline, такі як у нас шкіряний повністю салон, є амбієнт підсвітка, велика навігація. Це такі йдуть плюшки. Глянемо зараз, що є. У нас є AdBlue. Нагадаю, 140 кВт, 190 кінських сил. Автомобіль їхав зі Швейцарії власним ходом, з ним жодних нарікань немає. Все чітко працює, класний розхід вийшов. Середній розхід 5 літрів на 100 км. Це, нагадаю, повнопривідний 140 кВт. От ці плюси цього авто. Це те, що він є досить економний. Тому, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. На рахунок вартості автомобіля теж наголошую, телефонуйте, так як ціну не озвучую по тій причині, що вона може змінюватись. Тому за детальну інформацію набирайте, якщо потрібно, пишіть, телефонуйте, телефон вказано в описі під відео. Автомобіль в наявності в місті Ковелі.